Привіт! Сьогодні поговоримо про акварельку. Давайте почнемо з мого улюбленого, що потрібно, що малювати акварелькою. Дивіться, в мене є дуже багато видів акварельки. За 17 гривень з Аврори. Потім ось така з Польщі. Теж якась дішманська. Ось така акварелька з Аврори. І моя улюблениця. Ой, трошки вона після миття щось її потіпала. Роса. Їй вже 3 роки, як бачите, вони ще досі цілі всі кольори. І давайте я розповім вам все-таки, в чому їхня відмінність, але перед цим стосовно давайте ще кісточок. Кісточки. Що по кісточкам? Я використовую ось таку. Чесно, взагалі не знаю, яка фірма, що за розмір, навіть що тут у нас за звірюшка. Все тому, що мені її порекомендували, коли я купувала в художньому магазині Роса, але я повністю нею задоволена. Їй вже 4 роки. Кісточки, вона просто невбиваєма. Далі моя улюблениця, тонесенька, прекрасна кісточка, це Колос 1. І далі все дішманське, що можна було знайти, я думаю, це є у кожного. Просто різні такі кісточки, одиничка, трієчка, п'ятірочка. Я навіть ось якусь стригла, бо мені потрібно було. Це всяка сама звичайна поні або білочка. І в мене альбомчик. Це альбом для акварелі. Також брала в Польщі. 300 плотність. Щільність. Щільність 300. Дуже крутий, вже один змалювала, тому сьогодні буде туторіал тут. Повернемося до фарби. В чому різниця? Дивіться, всі фарби, включаючи всякі оці дішманські фарби, з Аврори, не з Аврори, ви не зможете добиватися ефекта такого, знаєте, по-перше, яскравості. Вони всі будуть трошечки бліді. Будь-які з цих фарб вони будуть бліді в порівнянні з Роса. По-друге, ви не зможете добитися того ефекту, акварелька пливе. Оця вся акварель, вона буде по контуру залишати чіткі лінії. Це так буде завжди, скільки б ви її не підмивали. Більшість ще й дуже багато сохне. Прям ось ці моментально сохнуть, і вони, бачите, як похожі якісь такі цікаві. Але тут дуже прикольно зроблено, що тут є прям палітрочка.
Тому поїхали зараз тестити, що саме я маю на увазі. Я беру ось такий листочок і буду тестити зараз просто всюди зелений колір. Почнімо давайте з найдешевшої. За 17 гривень візьму ось цей яскравий зелений колір, більшу кісточку. І тут ви трішечки, можливо, мене і зрозумієте. По-перше, щоб гарно її намочити, це треба зробити двічі. Так вона не мочиться. І ось, коли я буду додавати водичку, в неї будуть такі доволі чіткі контури, бачите? Якщо я навіть зроблю, додам сюди водичку, вона все одно не буде розпливатися, як би робила це роса. Далі беру ось цей зелений. Це вже розмокає краще. По кольору, як бачите, хоч ще світлий, хоч ще світлий, зовсім інший. Вони такі доволі взагалі ніжні. Цей сохне швидше. Що я зроблю зараз тут таку калюшку, да? І додам сюди воду, акварель. Вона вже буде краще розходитись, бачите, та так плямами не розходилась, ця вже розходиться плямами. Тобто доволі вона не така й погана, як могла бути. Просто потім, коли висохне, ми з ними все-все порівняємо. Беру ось таку ще акварель преміум. Ого. Вона так закрита, що прям добре. Не прикалує, чесно кажучи, це акварель в тюбіках. У мене ще є така мрія купити ось той таку маленьку дерев'яну палітрочку. Ось сам колір. До речі, дуже тут крутий в цій палітрі. І ось сюди ще додам. Як бачите, тут треба прям добре води, щоб воно починало розтікатися. Один мінус таких акварельків – важко вгадати з кількістю фарби. Бо якось всім звично просто набирати. Ну, щас побачимо, як воно висохне і що з цього в нас всього вийде. І далі ми тестуємо з вами росу. У росі в мене тільки два стандартних кольори. До речі, один з них, оцей зелений, мені дуже подобається. Інший, чесно, от не зайшов якось мені. Давайте ось тут роса. Як бачите, ну, яскравість на лице. Хоча оце преміум теж доволі непогано.
І давайте її отак вниз. Зараз покажу, що я мала на увазі, коли воно розтікається, да? Я набираю добре. І ось йдуть такі круги. Я можу ще отак неї помалювати. Тепер давайте це все зачекаємо декілька хвилин і проаналізуємо далі. Тепер давайте поговоримо загалом. Дивіться, ось ця акварель, та що з Польщі в мене, дуже довго сохла. Навіть ця, в якої більше було води, швидше висохла, ніж ця. Давайте проаналізуємо загалом. Акварель за 18 гривень. Давайте ось так, щоб було цікаво. По-перше, при висиханні, навіть коли вже розвела, воно є осадок. Є залишки такі крупиці, які просто сідають, і, як бачите, від неї такі, ну, не дуже добре. Ось це також тут була акварель, але воно просто тут мокре, як нібито від води, і трішечки, ну, не ахті. Далі. Та, що Польща дуже довго сохне. Прикольно розмивається, до речі, такий цікавий. Як бачите, в порівнянні не яскравий, хоча тут я просто фарби добре валила. І також є крупиці. Ну, це все це дішманське. Стосовно цієї акварельки, трішечки з нею важко вловити консистенцію, яку потрібно, тому що вона доволі густа. І оце все, це завдяки тому, що я просто багато наклала. Мені подобається, чесно, от ефект після неї. Ось це, ось це, ось це круто, це прикольно, це як в Росі ось. Але все-таки трішечки, якщо порівнювати, то видно, що Роса більш плавна, оці круті переходи, це все тому, що вона, ну, як професійна, в неї крутий матеріал. І ось ці, бачите, тут так само водичка залишилася, але трішки є кольору. Ну, тобто оці дві, в принципі, просто ідеальні для використання. Ну, Роса то взагалі і будь-яка інша професійна фарба. А з цим, до речі, важкувато буде погратися. Але було б цікаво, можливо, раді експерименту ще буду робити якісь нею роботи. Давайте перейдемо до самих робіт. Давайте зараз з вами намалюємо якусь просто легесеньку картинку.